Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Негарно підозрювати, коли цілком не впевнений, деякі російські опозиційні спікери та ЗМІ почали грати в прокляту невідомість. Типу, хто його знає, може, вона сама звалилася, ця гребля. Дехто з них просто наполягає на тому, що катастрофа не була організована за рішенням російської влади, пише Ігор Ейдман. Про те, що росіяни мінували Каховську ГЕС і перед українським наступом збираються її підірвати, було відомо ще восени минулого року. Якщо злочинець очевидно готує злочин, а потім він відбувається, значить, ймовірність того, що саме він його і скоїв, близька до 100%. Якщо підкоп під пограбований спалений банк веде до будинку гангстера, значить, банк згорів не від несправної електропроводки. Ті, що сумніваються, пишуть, що немає відеовибуху. Ну і що? Російські терористи, які контролюють ГЕС, вже багато місяців могли підготувати катастрофу без шуму і пилу, без великого вибуху, але за допомогою свідомого злісного порушення техніки безпеки і правил експлуатації такого складного об'єкта. Раніше в Міноборони України зазначили, що підрив російськими загарбниками дамби Каховської гідроелектростанції був запланованим. Країна-агресорка РФ використала такий крок як черговий злочинний інструмент війни проти України. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі телемарафону. Вона зазначає, що окупанти чекали і вибирали найбільш влучний момент, щоб підірвати дамбу Каховської ГЕС. Час обраний не випадково. З одного боку, вони до цього довго готувалися, тому що там є всі ознаки того, що це не спонтанне рішення. З іншого боку, вони вичікували момент, який буде найбільше влучний, на їхню думку, розповіла заступниця глави Міноборони. Таким чином, російські окупанти намагалися завадити захисникам України зробити те, що вони планують. ЗСУ вчора говорили, що на їхні дії та плани це не вплине, але ми можемо говорити, що це частина війни РФ, один з їхніх інструментів війни. Ось вони так по-дикунськи це бачать. Росія воює з цивільним населенням, зазначила Маляр. Також вона сказала, що такий крок окупантів мав негативні наслідки, перш за все для них самих. Адже розлив води після підриву дамби серйозно нашкодив російській окупаційній армії, їхнім укріпрайонам та військовим позиціям на лівому березі Дніпра. Маляр зазначила, що найбільше від підриву Каховської ГЕС постраждала територія, яка зараз перебуває під контролем російських окупантів, але мирне населення страждає по обидва боки Дніпра. Також заступниця міністра оборони України прокоментувала фейки країни-агресорки Росії про те, що нібито Україна причетна до підриву Каховської ГЕС. Маляр наголосила, що окупанти постійно звинувачують інших у злочинах, які вчинили самі. Вона нагадала, що РФ намагається перекинути війну на Україну після кожного свого теракту. Росія настільки токсична у світі, їхньому слову немає довіри. Неважливо, що вони заявляють, росіяни за гроші просувають свою позицію, наголосила Маляр. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.